Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». І далі до вашої уваги програма «Військо». Розпочнемо з офіційних повідомлень. Цього тижня у Давосі відбулася продуктивна і змістовна зустріч президентів України та США. Окрема увага була приділена зміцненню української протиповітряної оборони. Володимир Зеленський відзначив, що попередня зустріч із президентом Трампом 28 грудня у Флориді допомогла захисту неба і Україна розраховує на посилення цього разу. Президент України подякував за попередній пакет ракет для ППО та попросив про додатковий. Запускаємо Mission Control – систему управління дронами в бойовій екосистемі «DELTA». Про це заявив міністр оборони України Михайло Федоров.
З кожним днем БПЛА та НРК на фронті стає все більше, а керувати всім цим все складніше. Старі підходи вже не працюють, а командири потребують нових інструментів. Модуль Mission Control відповідає потребам війни дронів. Mission Control дає можливість планувати місії БПС, раціонально застосовувати засоби та частоти, бачити райони роботи екіпажів та різних місій. З Mission Control чергові БПС, РЕБ та ППО розуміють, які дружні дрони зараз в повітрі, що допоможе зменшити втрату бортів. З Mission Control екіпажі можуть отримувати завдання прямо в мобільному застосунку. Командири мають можливість збирати всю необхідну інформацію безпосередньо в системі, замість паперових звітів, Excel-табличок і нескінченних повідомлень у месенджерах. Mission Control – інструмент для управління війною дронів.
Наступний крок – запуск такої самої системи управління для артилерії. Цього тижня міністр оборони України підписав наказ про призначення Павла Єлізарова новим заступником командувача Повітряних сил Збройних сил України. Він відповідатиме за розвиток малої ППО та напрям перехоплення дронів. Наше завдання – побудувати антидроновий купол над Україною, систему, яка не реагує постфактум, а знищує загрозу ще на підльоті, зазначив міністр оборони України. Міністерство оборони України спільно з Міністерством цифрової трансформації України, Збройними силами України, Науково-дослідним інститутом воєнної розвідки та американською технологічною компанією Palantir запускає Brave1 Dataroom – захищене середовище для тестування та тренування моделей штучного інтелекту для військового застосування. Brave1 Dataroom побудований на програмних рішеннях американської технологічної компанії Palantir і вже містить структуровані набори візуальних і теплових даних повітряних цілей, зокрема ворожих БПЛА типу «Шахед».
Платформа надає змогу українським оборонним компаніям тренувати, тестувати та валідувати власні ШІ-моделі від виявлення і класифікації повітряних цілей до алгоритмів автономного перехоплення у безпечному середовищі та на релевантних бойових даних. У застосунку «Армія Плюс» стартував новий навчальний курс «Кібергігієна 2.0». Він допомагає військовим безпечно працювати в цифровому середовищі та зменшувати ризики витоку інформації, кібератак і технічного зараження. Програму курсу охоплює 14 навчальних серій і пояснює, як безпечно користуватися смартфонами, комп'ютерами, інтернетом, соцмережами та месенджерами, працювати з паролями, Wi-Fi, флешками і службовими системами. Окрема увага приділена загрозам з боку противника. Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони поставила у шпиталі гігієнічні набори, які мають забезпечити побутові потреби поранених військових. Перша партія вартістю понад 26 мільйонів гривень складається з 50 тисяч наборів, серед них 2 тисячі жіночих. Набори є частиною пакунку пораненого, до якого входить адаптивний одяг і засоби гігієни. До жіночих наборів додано гігієнічні засоби, ватні косметичні диски та силіконову гумку для волосся.
Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Веде нас в бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!